Ось ці три топових набори ви можете отримати на Новий рік. Ці три набори на 150 одиниць, які містять інструмент як для дому, так і для СТО, вже чекають своїх володарів. Кожен із вас матиме можливість 30 грудня у прямому ефірі виграти один із цих трьох наборів. Для цього, як завжди, вам потрібно підтримати наших воїнів. Ми збираємо на мобільну майстерню «Локер» для 92-ї окремої штурмової бригади. Кожен ваш донат від 300 гривень буде зареєстрований, і саме між цими учасниками буде розіграно ці три набори. Чим більше донатів від 300 гривень, тим більше шансів отримати ось такий чудовий приз. Переходьте по посиланню в шапці профілю на банку, донатите 300 гривень і обов'язково пишіть в коментарі до донату вашу електронну пошту, щоб ми мали змогу зв'язатися з переможцем. Всіх з наступаючим Різдвом та Новим роком!